Ще одне з достатньо дискусійних потенційно можливих джерел наповнення бюджету – це економічне бронювання. Яке ваше ставлення до цієї ідеї?
Я б, мені здається, що ми багато про нього говоримо, мало робимо, відверто говорячи. Я би, була б моя воля, запровадив би мораторій на взагалі от, слово, використання слова економічне бронювання і взагалі, е- скажімо, обговорення цієї теми. Це я так трошки жартую, звичайно, за свободу слова, але ну, просто вже рік, от, знаєте, будоражать, мені здається, що воно нікому не допомагає. Не прихильникам економічного бронювання, не опонентам економічного бронювання, не рейтингу влади, не бізнесу. В цьому законі є ем, позиція про те, що ми запроваджуємо місячну звітність по П Д Ф О, ну і відповідно, щоб держава бачила, що там відбувається з зарплатою кожен місяць.
Це закон про підвищення податків.
А, так, це ніяк не відображиться на кількість податків, які треба буде платити. Трошки, напевно, змінять алгоритм для бухгалтерів, теж не складна історія. Але це робиться на запит Мінекономіки для того, щоб от в майбутньому запровадити економічне бронювання. Ще раз, тематика достатньо складна. Чи вірю я в фіскальний ефект від цього? Ні. Мені здається, що неможливо порахувати, який від цього буде додатковий дохід в бюджет. Але як народний депутат, ще декілька років тому ми повністю віддали рішення по цьому питанню на уряд, ну і відповідно на ставку, тому що, ну, все ж таки це військове питання в першу чергу. Я не розумію, що саме заважає, чи то у них немає єдності, чи їм треба для цього створити спочатку Міністерство єдності, щоб у них було, з'явилася єдність по економічному бронюванню. Але, ну, багато говоримо, нічого не в одну, не в іншу сторону зробило. Мені здається, це найгірший варіант. Уряд має вийти і сказати, або буде, або ні, які параметри з цього, тому що, ну, чесно, я вже почув концепції штук сорок, і от зараз впевнений, що спитаю на робочій групі така, хлопці та дівчата, а ви щось вирішили? Впевнений, що відповіді немає.
Припускаю, що одна з причин, чому така ситуація склалася, це непопулярність або контраверсійність цієї теми, коли вона обговорюється в публічному просторі.
Дивіться,
І міністр фінансів Марченко чітко сказав, що тут є проблема, що той, хто перебуває в тилу, може заплатити і не йти в армію, той, хто перебуває в армії, не може заплатити і піти в тил. І він вважає, що ця проблема, яка не, яку неможливо розв'язати поточних умов.
мені здається, ну, моя особиста думка, що економічне бронювання дуже, на жаль або на щастя, прямо пов'язане з питанням демобілізації, яке теж достатньо важке в нашому суспільстві. Але добра новина, що а не від пана Железняка, а не від пана Марченка взагалі не залежить історія з економічним бронюванням. Ще раз, от Це не питання ні до першого, ні до другого, ну, тобто не до парламенту, не до міністра фінансів. Це питання Мінекономіки, Міноборони, Кабінету міністрів в цілому. І так я, ну, в даному випадку я вважаю, що ставка це ж теж, ну, той стейкхолдер, який має прийняти тут рішення. По, ем, що стосується популярності, популярність, я чув, ну так, читав в деяких е- книгах про, ну, основи політики, що якщо є непопулярне рішення, то найгірше, що можна зробити, це його рік обговорювати. От саме це і відбувається. Мені, от, ну, я іноді дивуюсь, наскільки е, майстерно колеги вміють стріляти собі системно в ногу. Ну от ще раз, що це що з питанням мобілізації, що з питанням економічного бронювання, що з питанням підвищення податків. От, от якщо є якась негативна тематика, то її спеціально, мені здається, розтягують от прям, ну так, щоб уже всі ЗМІ написали сто п'ятсот разів, що впровадили економічне бронювання, не впровадили, щоб військові розкритикували, підтримали, знову впровадили. Ну, тобто, от, воно якийсь нескінченний потік негативу відбувається. Ще раз, я би менше б говорив би на цю тему, більше би зробив би, або хоча б сказав там ліво або вправо. Ну, ще раз, це рішення ставки, я його буду поважати в будь-якому разі, тому що, ну, вони в першу чергу оцінюють всі військові ризики. Але, ну, якесь рішення треба прийняти.